Але в той час змилувався Господь Отець Небесний над родом чоловічим і послав на землю Сина Свого, щоб показать людям Бога, Царя і Пана. І прийшов Син Божий на землю, щоб открити людям істину, щоб тая істина свободила род чоловічий. І навчав Христос, що всі люди, братія і ближні, всі повинні любить попереду Бога, потім один другого, і тому буде найбільшая шана од Бога, хто душу свою положить за друга своя. А хто перший між людьми хоче бути, повинен бути всім слугою. І сам на собі приклад показав. Був розумніший і справедливіший з людей. Стало буть цар і пан, а явився не в постаті земного царя і пана, а народився в яслах, жив у бідності, набрав учеників не з панського роду, не з учених філософів, а з простих рибалок. І став народ прозрівать істину, і злякалися філософи і люди імператора римського, що істина бере верх, а за істиною буде свобода, і тоді вже не так легко буде дурить і мучить людей. І засудили на смерть Ісуса Христа, Бога, Царя і Пана. І претерпів Ісус Христос опливанія, заушенія, бієнія, крест і погребенія за свободу роду чоловічого, тим, що не хотіли прийняти його за царя і пана, бо мали другого царя, кесаря, що сам себе нарік Богом і пив кров людськую. А Христос цар свою кров пролив за свободу рода чоловічого і оставив навіки кров свою для питання вірним. І воскрес Христос в третій день і став царем неба і землі. Ученики його, бідні рибалки, розійшлись по світу і проповідували істину і свободу. І ті, що приймали слово їх, стали братами між собою, чи були преж того панами, або невольниками, філософами, або невченими, усі стали свободними кров'ю Христовою, котру зарівно приймали, і просвіщенними світом правди. І жили християни братством, усе у них було общественне, і були у них вибрані старшини, і ті старшини були усім слугами, бо Господь так сказав: хто хоче першим бути, повинен бути всім слугою. Тогді імператори римські і пани, і чиновні люди, і вся челядь їх, і філософи піднялись на християнство і хотіли викорінити Христову віру, і гибли християни, їх і топили, і вішали, і в чверті рубали, і пекли, і залізними гребінками скребли, і інітьмо численнії муки їм чинили. А віра Христова не уменшалась, а чим гірше кесарі і пани лютували, тим більше було віруючих.
Тоді імператори з панами змовились і сказали поміж собою: «Уже нам не викоренити християнства, піднімемось на хитрощі, приймемо її, віру Христову самі, перевернемо учення Христово так, щоб нам добре було, та й обдурімо народ». І почали царі приймати християнство і кажуть: «От, бачите, можна бути і християнином, і царем вкупі». І пани приймали християнство і казали: «От бачите, можна бути і християнином, і паном вкупі». А того не уважали, що мало сього, що тільки назваться. Бо сказано: «Не всяк глаголяй мі Господи, Господи, внідеть в Царство Небесноє, но творяй волю Отца моєго, іже єсть на небесіх». І піддурили архієреїв, і попів, і філозофів, а ті і кажуть: «Істинно так воно єсть». Аже ж і Христос сказав: «Воздадите кесарево кесареві, а Божіє Богові». А апостол говорить: «Всякая власть от Бога». Так уже Господь установив, щоб одні були панами і багатими, а другі були нижчими і невольниками. А казали вони неправду, хоч Христос сказав: «Воздадіте кесарево кесареві», а се тим, що Христос не хотів, щоб були бунти та незгода, а хотів, щоб мирно і люб'язно розійшлась віра і свобода. Бо коли християнин буде воздавать нехристиянському кесареві кесарево, платить податок, сповнять закон, то кесар, прийнявши віру, повинен одріктись свого кесарства, бо він тоді, будучи першим, повинен бути всім слугою, і тоді б не було кесаря, а був би єдин цар, Господь Ісус Христос. І хоча апостол сказав: «Всяка власть от Бога», а не єсть воно те, щоб кожний, що захватив власть, був сам от Бога. Уряд і порядок і правлення повинні бути на землі. Так Бог постановив, і єсть то власть, і власть та от Бога. Але урядник і правитель повинні підлягать закону і сонмищу, бо і Христос повеліває судиться перед сонмищем. І так як урядник і правитель перші, то вони повинні бути слугами, і не достоїть їм робить те, що задумається, а те, що постановлене, і не достоїть їм величиться та помпою очі одводити, а достоїть їм жити просто і працювати для общества пильно, бо власть їх от Бога, а самі вони грішні люди і самі послідніші, бо всім слуги. А сьому ще гірша неправда, буцім установлено от Бога, щоб одні панували і багатились, а другі були у неволі і нижчі, бо не було б сього, скоро б поприймали щире Євангеліє. Пани повинні свободити своїх невольників і зробиться їм братами, а багаті повинні наділяти нижчих, і нижчі стали б также багаті.
Якби була на світі любов християнська в серцях, то так було б. Бо хто любить кого, той хоче, щоб тому було так же хороше, як йому. І ті, що так казали, і тепер кажуть, і переверчують Христово слово, ті оддають одвіт в день судний. Вони скажуть судді: "Господи, не в Твоє ми ім'я пророчествовахом", а суддя скаже їм: "Не вім вас". Таким викладом зіпсували царі, пани та вчені свободу християнську.